З першого питання черги денної засідання комісії преси та комунікацій відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області було заслухано повідомлення виконавчого директора громадської організації Олександра Пшенічкова про підготовку інформаційних матеріалів щодо участі спортсменів області у літніх та зимових Олімпійських іграх сучасності, розпочинаючи з п'ятдесят другого року минулого століття до останньої Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, які згодом знайдуть своє відображення в спеціальному випущеному буклеті, який готується до друку. Дрібні уточнення в основному стосувалися прізвищ відомих спортсменів, які народилися і є вихованцями Дніпра та регіону, як, наприклад, баскетболістка Олена Жирко, легкоатлети Юрій Сідих і Інеса Кравець, волейболіст Олег Малебога та низка інших, які, втім, свої нагороди здобували вже у статусі представників різних міст і областей. Зрештою, прийнято рішення виділити їх в окрему групу. Дійшло навіть до курйозного і смішного, втім резонного, до кого приписати олімпійську медаль дніпровського коня, на якому кінотник не з Дніпропетровська завоював медаль на Олімпійських іграх.
В останні роки це якось було <clears throat> ну, спущено на тормозах, як кажуть. А зараз то, що зібралися, обговорили, я ще був дуже здивований то, тим, що третім питанням цього дня було саме от святкування Дня спортивного журналіста, і як, е, людей, які працюють на спорт, які в останні роки добиваються того, що і людям важко, і країні важко, але ми намагаємося обов'язково доносити до людей, як на фоні такого становища дніпропетровський спорт разом з усім українським іде в ногу, і зважаючи на зміни, які сталися минулого року в нашому Національному олімпійському комітеті Дніпропетровської області, то це дуже е, такий е, схвильований знак на те, що нам працювати нам треба ще краще, і ми зробимо все, аби для цього і були всі умови, і всі, е, щоб були задоволені тим, що роблять спортивні журналісти.
З другого питання було оголошено про проведення обласного етапу конкурсу Національного олімпійського комітету України та участі в ньому на звання «Найкращий журналіст дві тисячі двадцять п'ятого року». На друге липня поточного запланований урочистий захід з нагоди відзначення Міжнародного дня спортивного журналіста, де до нагородження будуть представлені десять кращих.
Дуже приємно, що сьогодні зібрались журналісти, які мають відношення к спортивній пресі, і засідання комісії пройшло дуже гарно. Обговорились питання стосовно, перше питання стосовно участі спортсменів Дніпропетровщини в Олімпійських іграх сучасності, друге питання проведення першого етапу по конкурсу спортивних журналістів Дніпропетровської області, і третє питання щодо святкування Всесвітнього дня спортивних журналістів. По першому питанню дуже грамотне доповнення, дуже цікава інформація. Ми готуємо інформаційний збірник від відділення Національного олімпійського комітету України. Тому всім вдячні.
Загалом роботу комісії було визнано задовільною. Прийнято рішення устаткувати і улаштувати всі питання, особливо що стосується буклету, до першого липня, а про підсумки зробленого відзвітувати на наступному найближчому засіданні виконкому НОК України у Дніпропетровській області.